Вбивця-рецидивіст відсидів 10 років. Наприкінці березня 25-річний в'язень був достроково звільнений. На зоні він познайомився з жителькою Ладижина, яка там працювала прибиральницею, та почав з нею зустрічатись. Тієї ночі на маму не дочекалась восьмирічна донька.
Просто він її проважав до хвіртки, вертався додому. Я бачила лічно один раз.
За словами експертів, жінку залицяльник побив до смерті першим, що попало під руку, та втік.
На цьому місці, тобто, як було відомо, що злочинець наніс їй пару ударів по голові арматурою, желізним прутом. Ні, жінка була роздягнута.
А поки правоохоронці з'ясовували обставини вбивства, на своїй дачній ділянці місцевий житель виявив тіло ще однієї жінки. Жертвою виявилась мати двох дітей. Правоохоронці з'ясували, трагедія сталась, коли жінка поверталась додому з дачі. Незнайомець напав на неї, затягнув на найближчий город, зґвалтував та задушив.
Цей дядька, що вбив мою маму, щоб ніколи не вийшов з тюрми. Я його ніколи не пробачу.
Ця людина не просто обірвала життя молодої, як говориться, а саме гірше, що дітей дуже тяжко буде, допустимо, без мами дітям. Я тут постараюся приложити силу, але маму їм ніхто не замінить, це таке.
Піймати злочинця вдалося завдяки свідченням машиніста вантажного потяга. Він побачив, як п'яний вбивця розгулював по залізниці.
В районі ЖД колії, які ведуть на Ладижинську ТЕС, ходить людина, яка була в крові. В ході проведених заходів працівниками Ладижинського міського відділу було затримано особу, яка виявилася жителем Одеської області 1991 року народження.
Свою вину затриманий визнає, однак чому позбавив життя двох молодих жінок та залишив сиротами трьох неповнолітніх дітей, він пояснити не може.
Я свою вину визнаю повністю. І на цьому все. Я вам не хочу нічого розказувати, чуєте? Я не хочу вам нічого розказувати, я маю повне право. Давайте сюди адвоката і будемо говорити.
Затриманий достроково вийшов на свободу за так званим законом Савченко. Містяни вважають його недосконалим. Ба більше, люди обурені, що саме ця категорія ув'язнених нині розгулює на свободі.
Неправильний цей закон. Там треба якийсь підпунктів було ще додати. Може, він і для Надії Савченко і правильний закон, але для таких, як цей, він неправильний.
Треба ж було по-умному його приймати, не на всіх підряд. Повипускали.
Преступники.
Ну як це так? Це ж страхи Господні. Ви подивіться, зараз у нас сколихнуло весь цей масив. Ну, ми в шокі, ми всі. Сьогодні я вийшла на базар, то люди взагалі всі гудуть, гудуть, що це ж не повинно так. І всі згадують за Савченка, всі згадують. І нащо ж це оце зрівнювати, от Савченка і цю героїню з оцими непотрібю з цією, га?
Люди сподіваються, що закон вдосконалять. Щодо злочинця за подвійне вбивство йому світить довічне ув'язнення. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.